Доброго всім дня! Розпаковуємо такий апарат. Не пам'ятаю, там чи Кайзер, чи Джерард. От. Що з ним? Значить, перестав працювати. Там хазяїн каже, вроді і релюшку підпаювали, і конденсатор якийсь підпаювали. Ну, дивіться таке. Все підпаювало, а він там через раз включатися почав, а потім вже перестав включатися зовсім. Так. Ну, запакований так класненько. Ладно, виключу, потім покажу. Чесно кажучи, розпакувати ту пупирку, щоб не дуже її порізати, це ще той квест. Вона ж скотчем перетягнута. Так, добре. Дивіться, який гарненький апаратик. Я такого ще ніколи не бачив з ручкою. Це щось новеньке. Морда стандартна, але ручка класненька така. Провід такий довгий, м'якенький, ну 1,5 квадрата на ньому написано. І вилка така непогана, я вам скажу. Так, відкриваємо. Що він не відкривається? Називається Семен Семенович. Бачите, ще одну не відкрутив. Одного гвинта. Ну, тепер, думаю, відкриється. Так. Схема стандартна. Все нормально. Так, що тут? Тут щось перепаювалося вже. Ось. Клемнички перепаювалися. Візуально. Та візуально тут нічого такого і нема. Все гарне, все красиве. Все нормально. Де ж тут що Ага, ось. Конденсатор перепаювався. Релюха перепаювалась. Ну це завжди. Якщо щось, то перепаю конденсатор, перепаю релюху. А далі дивися. Так, ну, будемо дивитися. Для хазяїна показуємо зараз. Релюху, чи це вимикач включив. Так, поставлю на прозвонку.
Так. Норма. Наступний. Замикання нема. Все нормально, норма. Далі. На діодну прозвонку. Дивимося вихідні діоди. Видно тут? Да, видно трохи. Буде. Є падіння. Норма. Тепер транзистори дивимося, чи не дохлі. Так, норма. Зворотній діод. Есть по затворам 1372. А ну-ка тут дивимося по затворам. Так те ж саме. Нормально. Зворотній. Есть, окей. Нижній дивимося. Так, де воно тут? Добратися. Так, по затвору. Те ж саме. Тут теж не пробитий. Не пробитий. І зворотній діод. Так, транзистори живі. Тепер дивимося діодний міст. Так, видно? Та буде видно. Так, де воно тут? Ага, плюс тут. Дивимося. Так, 527. Ой, стоп, не туди. Тут теж так. І по сюди. Те ж саме. Так, а тут? А тут. Стоп, щось я, мабуть, не доконтачив. Да, все нормально. Діодний міст нормально. Замикання нема. Дивимося на конденсатори. Опір на конденсаторах, як вони будуть заряджатися. Зарядка йде, короткого нема. Дуже добре. І другий. Та ж сама полярність, розрядка. Верніше, зворотня полярність. Нормально. Все нормально. Все таке, що ж таке? Все є, а нічого нема. Будемо дивитися. А, добре. Подивимося ще опір на зарядному термісторі. Тут NTC стоять 47D15. Теж подивимося, де він. Ось він тут.
Не зрозумів. А на ньому? А що на ньому? 0? Чи я не туди тикаю? А, я ж не туди тикаю. Я не туди, мабуть, ні. Все-таки туди. Ні, не туди. 143 Ома. А що 143? Як повинно бути 47. Ну нічого. Нічого, будемо дивитися. Так, тепер на релюсі дивимося. А ну-ка, релюха. Теж повинна те ж саме бути. Так, і релюха опір на обмотки. 600 Ом. Ну, нормально, в принципі. Дежурку ж треба перевірити, правильно? Так, на транзисторі дежурки дивимося. Переход. Норма. Зворотній діод. Норма. І по затвору норма. До речі, тут на дежурки ніхто й не тикав. Дивлюся, нема проколів нічого. Ніхто не дивився. Бо у майстерні людині сказали, що там дежурка, у них запчастин нема. Ну, а яких запчастин? Треба ж продіагностувати хоча б запчастини. Які. Але так ніхто не захотів заморачуватися. Добре. Як кажуть, нічого не розумію. Ну, тоді що, будемо включати через лампу латер? Що ж тут таке? Так, тут включено. Подаю напругу потроху, дивлюсь на лампу. Лампа не загорається. Значить, що? Ладно, зараз замірю напругу на шимки. Зараз подивлюсь, де воно, бо я не пам'ятаю, де воно підходить. Якщо нема напруги, значить резистори дохлі, які йдуть на запуск шимки. Зараз подивлюся. Так, подам зараз трошки, наприклад, 50 вольт там. Ну, 70 вольт подав. Напруга. Видно тут буде. Зараз. Напруга дивимося, яка приходить на сьому ногу шимки. Так, оце маса. От тут я її візьму. Ну, 8 вольт приходить, нормально.
Щось підванює начебто. Ну, дамо більше трохи. 120-130 повинна запуститися. А ну скільки тут приходить на шимку? Ну, 8. Не запускається вона. Тут дві причини. Або шимка дохла, або трансформатор, мабуть, здох. Дивимося далі. Підпаявся на конденсатор шимки. Живлення шимки. На затвор і підключив осцилограф. Зараз подивлюсь блока живлення потрошку і будемо дивитися, що тут у нас. Так, шимка повинна запуститися. А при скільки ж вона запускається? Я не подивився, яка тут або при 8 з копійками, або при 16. Ні, все, ніде не запускається. Споживання струму нема. Що, шимка дохла? Значить, дохла. Так, давайте скажемо так, шимка не дохла, а вона полудохла. Неначе. Так, стаю на четверту ногу. Зараз прицілюсь, бо там добратися до неї важкувато. Так, стаю на четверту ногу, даю напругу 9 вольт. Тут нема на четвертій нозі, а на восьмій нозі я щось заміряв, 5 вольт було, незрозуміло. Так, замикається. Було 5 вольт. Так. Ну-ка. Нема. А що ж мені показувало 5 вольт? Так, беремо цей брехун і дивимося ним. Щось десь мені показало було. Ну, добре. Так, маса. 5 вольт. Дивіться. Не зрозумів. Так. Значить, контакту десь нема. На осцилографі нема контакта. Ладно, ми візьмемо по-іншому. Проблема із цим, з осцилографом. А я зачепив перемикач 1 до 100. І все. Так, дивимося.
5 вольт видає шимка. На виході теж щось видає. Значить, шимка нормальна. А, ні, не нормально. Бачите, що? Що видає, які кракозябри? Незрозуміло. Значить, шимка, ну, м'яко кажучи, дохла. Так. А тут. Що, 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 що? Дивіться, яка частота. 500 кГц. Так. Ось. 800 кГц десь. Ну-ка зараз виберемо. Ну, то і хто ж буде працювати при такій частоті? Так, зараз. Так, ладно, ауто поставимо. Во! 800 кГц. Так, ну що, будемо міняти конденсатор. Класика жанра. Торкнув конденсатор частотозадаючий. Він одвалився, а один кінець залишився там. Ну що, поставимо нормальний частотозадаючий, щоб питань зовсім не було. Кабель міняний, ну я казав, що тут ось такі штукенці. Це в термоусадочку я візьму. От. Але кабель двожильний, без заземлення. Заземлення ось тут ось одрізане. Ось. Ну, видно, ні? Ну, ось. Одрізане. Так що треба заземлення чіплять. Ну, зараз зроблю все. Термоусадочка стоїть. Кабельна стяжечка сюди зацеплена, щоб не витягувалася. І тут я більші кінці відпустив, щоб можна було нормально загибати, не переламувалось нічого. Це таке. Так, конденсатор запаяв. Конденсатор запаяв виводний. В мене є SMD конденсатори, але я запаяв виводний. Так буде краще. Так, дивимося. Даємо, ну, 9 вольт. Так, подивимося, що тут на виході. Так, де тут у нас мінус, даємо плюс. Так, щось є. А що тут? На ауто поставимо. Ні, ну так це ж друге діло. Інша справа. Інша справа. Частота на конденсаторі, на затворі транзистора 61 кГц. Все красиво, все хорошо. Так, як і потрібно. Все, можна підключати.
Там роз'єм в мене розпаяний, технологічний. Я підключаю блок зовнішній, без сили. Перед тим, як підключати, я завжди зараз перевіряю, де ж на тих пінах виходить плюс, а де мінус. Один раз в мене було таке, що нестандартно. Зовсім нестандартно. Розривався, вірніше, запаяний був не плюс, а мінус був запаяний. <coughs> І тепер я завжди перевіряю. Так, підключаємо. Так, підключили. Лампа латер, як завжди. Так. Ну, пробуємо. 105 вольт, 110 вольт. 105 запустився, 110 вже. Все працює, все нормально. Зараз подивимося, як вентилятор буду більше-менше, чи відпрацьовує нормально зворотній зв'язок по напрузі. Все класно, до 200 вольт додаю, нічого не гасне, все нормально, все. Збираємо, буде жити. Лаком залив, конденсатор припаяв, 1 Ом резистор поставив, щоб був. Зараз включення. Так, отак, мабуть, краще видно, не наче. Да. Так гарно видно. Так, лампа латер. І включаємо. Так, тут включено. Поїхали. 110 вольт чи 120, 15 може включилося. Там затримка була. Так, лампа тільки-тільки світиться. Так, напруга, дивимося на виході. 50 вольт. Виводимо на потужність більшу. 200 з чимсь вольт, лампу виключаємо. Зараз на 220 виведу. 220, ну, показує 100 вольт, ну десь, мабуть, 90 точно є. О, брехунець. Так що все нормально, все хорошо. Шелаком тут вскрию. Ну і на цьому все. Ну, мається на увазі лаком, де припаював конденсатор.